За рахунок автономного опалення ви зможете суттєво заощадити, а також комфортно себе почувати в ті періоди, коли опалення немає. Ця квартира, яка знаходиться на п'ятому Зарічному, трьохкімнатна, не продається, а здається. Це квартира підвищеного рівня комфорту. Ви бачите, дуже гарний ремонт. В гостинній кімнаті у нас великий телевізор, панель, кутовий диванчик. Все дуже стильно зроблено і є така барна стійка. І ще додатково там електропанелька стоїть. Так, ідемо в другу кімнату, спальню. Спальня у нас в такому китайському стилі. І зі спальні ще виходить лоджа. Вона засклена. Так, ще у нас шафа тут додатково. Ванна кімната. Раковиною, сушилочкою. Так, санвузол. Ви запитаєте, де бойлер? Бойлера немає, бо тут у нас автономне опалення. Газовий котел двохконтурний, який йде на обігрів квартири і на підігрів гарячої води. Подивіться, холодильник який сучасний. А у нас є ще одна кімната. Ми чуть не забули. Дивіться, у холі тут зона відпочинку з електрокаміном. І ось ще третя кімната, дитяча. Одразу видно, що вона дитяча. Вже письмовий стіл є, як для учня. Ця квартира вперше здається в оренду. Так що реагуйте, не зволікайте.